Привіт, друзі! Ви, напевне, бачили і знаєте, яке на дворі дуже класне жовте листя, яке вже навіть опадає. Але що ж з листя можна зробити цікаве? Давайте ми з вами спробуємо щось створити з листя. Ми з вами сьогодні будемо малювати листя ось таким. Нам для цього потрібно, звісно, саме ж листя будь-якого дерева, будь-якої форми та кольору, пензлик, водичка та фарби. Для цього нам потрібно взяти листочок, пензлик, будь-яку кольорову фарбу. Відкриваємо, макаємо пензлик у водичку, у фарбу та наносимо на наш листочок. Далі на папері А4 ми прикладаємо листочок та прижимаємо ось так. Потім легенько забираємо. У нас утворився ось такий листочок на папері, кольоровий. Тепер візьмемо ось такий маленький листочок. Та візьмемо, наприклад, жовту фарбу. Ось так. Нанесемо її на листочок. Та знову прикладемо на наш папір. Ось так. Легенько забираємо листочок. Ось так у нас вийшло. Можна малювати у будь-якому порядку по всьому аркуші паперу. Ось такі чудові веселі листочки в мене вийшли. На папері вони ніби танцюють веселий осінній танок. За допомогою такого малювання можна намалювати навіть картину. Лише потрібно трохи фантазії. У вас все вийде. До зустрічі!